Виконуємо завдання п'ять практичної роботи сімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Нам потрібно написати програму, яка визначає сумарну вартість покупки, знаючи назви та ціну товарів. Отже, потрібно створити деякі змінні, які будуть зберігатися ціна товарів. Ну, давайте нехай купимо деяке тістечко. Тістечко на англійській мові cake. Ну і хай коштує п'ятдесят шість гривнів. Давайте ще купимо деяку цукерку candy. Нехай коштує вісім п'ятдесят. Зверніть увагу, що пишемо не кому, а крапку. Ну і ще якісь напії, наприклад, кола. Нехай буде тридцять п'ять шістдесят. Тепер нам потрібно підрахувати загальну вартість покупки. Вартість покупки присвоїмо змінній cost, ціна. Додали. І тепер залишилося вивести результат. Виводимо за допомогою функції print. Давайте ще запишемо якийсь текст підказки, вартість покупки. Текст підказки пишемо в одинарних або подвійних лапках. І вводимо змінну cost, зрозуміло. Ось тут я залишив порожній рядок. Чи ми його заберемо, чи в нас буде декілька порожніх рядків, різниці немає, програма все одно буде працювати. Просто я так відділив, е, деякі блоки програми, щоб було краще читати програму. Тепер давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем pract сімнадцять крапка п'ять та виконуємо run, run module. Так, є результат. Можете ще дописати в кінці гривні, гирини. Пишете в одинарних лапках після коми. Ви можете додати ще якісь покупки. Зрозуміло, можуть бути якісь інші. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!